Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie. Мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні ми з вами поговоримо про такі забруднення на кузові автомобіля, як гальмівний пил, і як їх видалити. Давайте спочатку поговоримо, що таке гальмівний пил. Коли відбувається гальмування на автомобілі, на любому, сусідньому, на вашому, тормозні колодки стираються. І звідти вилітає дуже теплий, навіть я б сказав, дуже гарячий пилок металевий, який осідає що на колесах, що відлітає на кузов автомобілю. Як і з сусідніх авто так само. Тобто, коли ви тягнетесь, наприклад, в заторі, весь цей гальмівний пил вітром може розносити по всіх поряд стоящих автомобілях. Чому це дуже проблемне забруднення? Так? Бо за рахунок того, що воно гаряче, воно в'їдається в саму поверхню лаку. Тобто воно не прилипає до нього, а воно занурюється прямо всередину. І видалити його звідти дуже важко, особливо після того, як воно вже охололо. Звичайною мийкою це зробити неможливо, потрібні спеціальні засоби для того, щоб їх розчинити та прибрати з кузову автомобіля. Тож зараз поговоримо про самі засоби від компанії Koch, якими це видалити безпечно, легко і швидко. Почати хочу з одного з найкращих наших засобів для цієї задачі – це Reactive Wheel Cleaner. Це дуже в'язка рідина, вже готова до застосування, яка наноситься через тригер на повністю очищений автомобіль. За рахунок своєї високої в'язкості вона дуже довго на поверхні утримується, при цьому не стікаючи та не висихаючи, що дозволяє їй швидко входити в реакцію з тими забрудненнями. Так? Тобто вона їх повністю розчиняє, і все, що нам треба, це дообробити все механічно і змити апаратом високого тиску. Далі поговоримо про два схожих між собою засоби – це Magic Wheel Cleaner та Reactive Rust Remover. Вони також вже готові до застосування, вони також безпечні абсолютно до всіх поверхонь, до всіх покриттів на вашому автомобілі. Проте Magic Wheel Cleaner має трішки кислотний pH, що допомагає йому краще видаляти саме ці забруднення. І він ледь помітно в'язкіший, аніж Reactive Rust Remover. Ну і далі один з найпопулярніших наших засобів для того, щоб видалити металеві вкраплення, це Felgenblitz. Він іде повністю безкислотний, в нього нейтральний pH, і він є тільки у великій каністрі. Його принципова відмінність, що він майже рідкий. Так? Як бачите, це майже рідина, він дуже швидко з поверхні стікає і ним працювати треба швидко. Для детейлінгів, де всі процеси відбуваються дуже швидко, це один з найкращих варіантів, з найкращих пропозицій від компанії Koch Chemie.
Він також є безпечний до всіх поверхонь, він не нашкодить жодному покриттю, ні гумі, ні хрому, ні карбону. Проте працювати ним треба доволі швидко. Я вже раніше казав, що для того, щоб видалити металеві вкраплення з кузову автомобіля цими засобами, нам треба якісно кузов підготувати для цього. Так, нам треба повністю його очистити. Це нам треба зробити мінімум двофазну мийку і ще в ідеалі видалити бітумні плями. Бо, як ви знаєте, може не знаєте, бітумні плями – це плями на кузові, металеві вкраплення – це плями в кузові. І може таке бути, що під бітумами у вас також будуть металеві вкраплення. Металеві вкраплення загалом – це дуже підступні забруднення, бо їх майже не видно на кузові автомобілю. Їх дуже добре видно саме на світлих автомобілях, коли вже починається така наче корозія, наче вже такі ржаві плями починають невеличкі з'являтися на кузові, і він стає дуже шероховатий. На темних автомобілях цього не видно. Я вам дуже раджу не нехтувати такими забрудненнями, як гальмівний пил та металеві вкраплення, що по суті майже одне і те саме, бо вони є першими збудниками корозії на вашому автомобілі, на вашому лакофарбовому. Коли воно контактує з металом, він починає окислюватись, після чого починає надуватись, і ваша поверхня псується, і вже навіть перефарбуванням це не виправити. Це тільки там шліфовка по металу вам допоможе. Тому регулярно десь раз в місяць, раз в 2 місяці очищайте ваш автомобіль на любій мийці. Це робити абсолютно легко, швидко та безпечно. Тепер про підготовку автомобіля. Для мийки на першу фазу я використовую засіб Vorain RB, він же ж Мультистар у вигляді емульсії в концентрації 1 до 10 через звичайний накачний пінник. Поїхали. Після першої фази, вона ж попередня мийка, на другу фазу я використовую засіб Active Foam через пінну насадку для ручної мийки, відповідно, в концентрації 1 до 50 на кузові автомобіля.
Ми вже майже підійшли до нанесення самого засобу від металевих вкраплень та гальмівного пилу, проте його треба наносити на підсушений автомобіль, щоб сам засіб не розводився з водою, яка є на поверхні. Тому я зараз трошки його підсушу і вже буду наносити сам засіб. Нарешті ми підійшли до потрібного моменту. Обробляти я буду засібом все Felgenblitz. І зараз моя задача абсолютно по всьому кузову рознести наш очисник, зачекати певний час. У нас з'являться спеціальний кольоровий маркер, в принципі, ви це на відео побачите. І що потім далі буде, я ще також далі розповім. На цьому авто дуже багато цих забруднень, дуже багато гальмівного пилу та металевих вкраплень. Тому я зараз ще механічно засобу допоможу, я пройдусь по всьому авто фіброю, щоб допомогти попрацювати самому засобу і якісніше очистити від цього роду забруднень. І, в принципі, я вам рекомендую кожного разу, коли ви обробляєте авто від металевих вкраплень, проходити його чистою фіброю. Сильно на фібру не тиснемо, легенько проходимо по кузову. Після того, як ми механічно фіброю легенько пройшлись по всьому кузову, ми змиваємо все апаратом високого тиску. І далі буде ще один нюанс, ще один момент, про який ми поговоримо після.
Я змив все просто з звичайною водою з апарату високого тиску, проте нюанс в тому, що як би ми якісно це все водою не змивали, повністю весь засіб з поверхні ми видалити не можемо. Тому я рекомендую завжди після цієї обробки робити ще раз другу фазу, правда, вже вручну її не мочалити, а просто змити миючим засобом ті залишки хімії, які залишились у нас на кузові автомобіля. Що ж, як ви бачили, ми щойно з цього авто очистили весь гальмівний пил та металеві вкраплення. І, як було видно на відео, після другої фази мийки авто здавалось повністю чистим. Але після того, як ми побробили це все засобом, всі ці забруднення проявились і ми їх вже явно побачили. Тому не нехтуйте цими забрудненнями та вчасно їх видаляйте.
Until you've learned the meaning of the
Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки під це відео та пишіть коментарі. А головне, не забувайте, щоб якісно доглядати авто, використовуйте тільки надійну хімію. Побачимось в наступному відео.